Вітаю, друзі! І з вами Василь Бегіш. І сьогодні я розкажу вам всю правду, яку чомусь не озвучує жоден блогер, що знімає про монети України. У нас на огляді дві монети одного і того самого року карбування. На перший погляд вони абсолютно одинакові, але чомусь одна коштує значно вище свого номіналу, а інша, на жаль, ні. Чому так? І чому інформацію вам не доводять інші блогери? Я сьогодні покажу вам реальні відомості та поясню, у чому полягає особливість саме цієї монети, яка робить її дорожчою та бажаною в колекції. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а я далі знімаю для вас корисні, чесні та цікаві відео про монети України і не тільки. Давайте для початку розпочнемо із цінної монети. Позначається по каталогу штамп два. Відкарбований тільки для монет річних наборів в якості карбування пруф. Відстань між крайніми остями сімнадцять і два міліметри. Розмір зображення більший. Слово «Україна» наближено до канту. Поле штампу дзеркальне, випуклі елементи матові. Штамп реверса монети позначається великими буквами Г А покращеної якості. Тільки відкарбована для монет річних наборів в якості карбування пруф. Поле штампу дзеркальне, випуклі елементи зображення матові. Зустрічається в річних наборах дві тисячі тринадцятого, дві тисячі чотирнадцятого, дві тисячі вісімнадцятого, дві тисячі двадцятого, дві тисячі двадцять першого років. Ця монета виготовлена з матеріалу алюмінієвої бронзи, немагнітна. А тепер для порівняння монета, яка часто зустрічається в обігу дві тисячі тринадцятого року, штамп один. Відстань між крайніми остями шістнадцять і три міліметри. Розмір зображення менший. Слово «Україна» віддалене від канту. Штамп реверса монети позначається також великими буквами Г А. Шрифт випуклий. У гроні номер один та три по п'ять ягід. У гроні номер п'ять черешок підходить до першої ягоди зліва. Розмір зображення менший двадцять три міліметри. Вінок віддалений від канту. Гурт у наших монет дрібний, позначається буквою Д. В каталозі різновиди обігових монет України Михайло Захарець, дві тисячі тринадцятий рік. Існує два різновиди. Один Г Б Д, магнітна сталь покрита латунню, яка зустрічається часто в обігу, і ціна її одна-дві гривні в хорошому колекційному стані, і різновид два Г Б Д, матеріал алюмінієва бронза в якості карбування пруф зустрічається тільки в річних наборах. І ціна на таку монету складає двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят гривень. Неозброєним оком ви можете поглянути на ці дві монети одразу і звернути увагу на саме на їх Якість карбування. Це все чітко видно. Одна монета матова, друга дзеркальна. І такі монети я з радістю купую собі у колекцію. В кого є такі монети, присилайте свої чіткі фотографії мені в Instagram, мій телеграм-канал або на Viber. А я дякую усім за підтримку, за перегляд, за ваші вподобайки та коментарі. Усім до зустрічі, до нових відео!